Модний гороскоп за стихіями для знаків вогню, повітря, землі та води. Він містить рекомендації для кожного з періодів листопада, щоб підкреслити індивідуальний стиль і особливості кожного елемента. Стихія вогню – це знаки Овен, Лев, Стрілець. В листопаді спробуйте додати до свого образу експериментальність і ризик, стиль. Рекомендуються зухвалі образи, несподівані комбінації, яскраві акценти, наприклад, блискучі тканини або нестандартні аксесуари. А також додайте неординарності, велика біжутерія, принти або експериментальні кольори, як неонові відтінки чи металевий блиск. Модний вибір, зухвалі костюми, шкіряні деталі, насичені червоні та оранжеві кольори. Стихія води – це у нас раки, скорпіони та риби. Створюйте містичний загадковий шарм з нотками драматизму. Стиль вам пасуватиме стиль з глибокими насиченими кольорами, бордо, темно-синій, фіолетовий. У листопаді надайте своєму образу загадковості за допомогою шарфів, довгих пальт, капелюхів або аксесуарів у стилі бохо. Модний вибір – довгі плащі, темні оксамитові сукні і аксесуари з етнічними або символічними елементами. Стихія повітря – це в нас близнюки, терези та водолії. Нові ідеї та зміни, стиль, вишуканість із нотками футуризму. Листопад – ідеальний період для оновлення гардеробу і додавання нових трендових деталей. Геометричні форми, асиметричні вирази та сміливі поєднання. Переважають металеві відтінки та оригінальні прикраси. Модний вибір – асиметричні сукні, пальта з об'ємними рукавами та аксесуари з металевим відтінком. Стихія землі – це тельці, діви та козероги, розкриття внутрішньої елегантності і стриманої естетики. Стиль, гармонія з природою і комфортність будуть в центрі уваги. В тренді натуральні тканини, мінімалізм з романтичними деталями, елегантність через м'які пастельні тони і органічний дизайн, коричневий, смарагдовий, пісочний і кремовий. Модний вибір – пальта оверсайз, кашемірові светри, стримані силуети і приглушені кольори. Zkuste v listopadu přidat k imidži experimentování a riziko. Styl doporučují se odvážný vzhled, neočekované kombinace, jasné akcenty, například lesklé látky nebo neobvyklé doplňky, a přidejte neobvyklost, velké šperky, podtisky nebo experimentované barvy, jako jsou neonový odstíny nebo kovový lesk. Módní volba, odvažte obleky, kožní деталі, sítě, červené a oranžové barvy.
Вода. Rakovina, ŠTÍr, Риби. Витворте мистецьке таємне ковзло з надихом драмату. Стиль буде вам служить стиль з глибокими сті, сітими барвами, вінова, tmavé modré, фіалова. В листопаду додайте своєму взгляду таємність pomocí šátku, dlouhých kabátů, klobouku nebo boho doplňky. Модні volby, довгі плащенки, tmavé сметанові шати, а doplňky з етнічними nebo символічними prvky. Дух Blížencí, Ваги, Vodnář. Нові напади зміни, стиль пропрацьованості з назнаки футуризму. Листопад є ідеальним obdobím pro aktualizaci šatníku a přidání nových trendy detailu. Геометричні тварі, асиметричні штрихи, а odvážní комбінації převažují металічні odtíny a оригінальні декорації. Модні типи: асиметричні шати, кабати з обліпленими рукави, а доплнки в металічному odtínu. Byk, Panna, Kozoroh, Země. Odhalení vnitřní elegance a zdrženlivé estetiky. Стиль гармонії з природою або dali budou v centru pozornosti. Природні тканини, мінімалізм з романтичним деталі jsou v trendu. Elegance prostřednictvím jemných pastelových tónů a organického designu hnědá, smaragdová, písková a krémová. Модні volby, оверсайзед кабати, кашмірові светри, здержливі силуети а тлумені барви.